Розмір має значення. Я ще розчарую велику кількість чоловіків, але коли жінки розказують вам про те, що неважливо, якого розміру ваш пеніс, ми трошечки вас обдурюємо, бо не хочемо вас розчарувати або розстроїти якось. Так, колись була така цікава дівчинка, її звали Нінон де Ланкло, вона була дуже відомою куртизанкою, і вона казала таку фразу, що я обожнюю будь-який пеніс, якщо він А. Великий, Б. Дуже великий. Ну, можливо, вона знала, про що вона говорить, і тому я підтримую пані де Ланкло, бо насправді дівчаткам подобаються великі пеніси. По-перше, це красиво, по-друге, це приємно. Але тут є дві засади. Перша. Чоловіки, яких природа обдарувала гарним інструментом, в нього дійсно великий член, вони, як правило, дуже ледачі. Як правило, є виключення. Є геніальні любовники, ще обдаровані природою, але таких небагато. І тому ці альфа-мачо, як вони себе вважають, вони вважають, що достатньо просто викласти цю дубину зі штанів, і далі жінка повинна колотатися в екстазі, бо вона вже побачила цього крокодила. Така собі історія, хлопці. Велика дубина – це добре, але треба вміти їй щось робити. Хлопці, яких не дуже обдарувала природа, вони розуміють, що треба чомусь навчатись, якось компенсувати певні історії. І вони дійсно намагаються використовувати все – руки, губи, язик, пальці, все, все що завгодно. І вони більш, ну, такі емпатичні коханці. Я думаю, багато жінок підтвердять мої слова, так є. Але і розмір має значення, і то, як ви вмієте їм володіти. А, шановні, гарними коханцями не народжуються. Це як керувати автівкою, ви ж навчаєтесь. Як їсти віделкою, ви навчаєтесь з дитинства, ви не народжені з цим навиком. Тому якщо ви хочете бути гарним коханцем, не треба нехтувати навчаннями сексу. Просто обирати треба правильні місця, правильних коучерів, і зазвичай такі навчання не можуть бути дешевими. Ну, а до речі, все те, чому навчають Cherry Twins, воно є на сайті розділ «Заходи». Думаєте, коханцям якого левелу ви хочете бути? Думайте.